Проходити там якийсь вишкіл. І от один день ми пробули просто з ними, там, чекаючи, поки там у нього вирішаться його організаційні питання. І побачили, як на загальному шикуванні от, батальйон пошикувався, і командир оголошує до молитви. І всі хлопці знімають капелюхи, моляться. Вітаються вони без всяких цих товариш, вітаються слава Україні, героям слава. Тобто якісь такі неуставні речі, які насправді на сьогоднішній день набагато більш важливі, які, тому що вони надихають людей до боротьби, а не якби показують оці всі формальності радянської армії, яка насправді вже нікому не потрібна, ці всі ці формальності. Можливо, колись вони були потрібні. Зараз подобається, що віталися в, вітаються в добровольчому українському корпусі друже. Звернення друже командир, друже бик, друже провідник. І враз, коли привіталися там з полоненими, там, ну не зверталися, полонені там були, там друже сепаратист, іди сюди. Тобто це насправді класно, так? Якось душевно дуже це все звернення друже. Так ми почали роботу над фільмом, тобто Іван приїхав, ми почали знімати, знімали спочатку в розташуванні на базі добровольчого українського корпусу, потім поїхали в Піски, знімали в Пісках, коли герої наші перемістилися. Це селище Піски поблизу аеропорту, ви знаєте, можливо. А потім наші герої, і всі дороги, всі наші лінії цих героїв вели в аеропорт. Так чи інакше, от багато говорилось про цей аеропорт, багато всього, той з аеропорту приїхав, той поїхав, ті збираються. І врешті ми вирішили, що без аеропорту якби, ну, не буде цей фільм повноцінним. Тому, коли е, наші герої поїхали в аеропорт, ми поїхали за ними. Тобто я поїхав тоді за ними. Іван лишився в Пісках знімати тоді. Ми розділилися і попрацювали ось е, тиждень, теж я попрацював в аеропорті, ну, п'ять днів. Е, півтори доби з цих зйомок втрачено, тому що одна флешка не відкрилася. На жаль, якби ми за неї боремося, там найкрутіші фірми віддаємо. Ну, сподіваємося, можливо, там ще відновиться, там є декілька дуже цінних епізодів. Можливо, колись вони відкриються, там і буде ще щось додаткове. А так, от сьогодні в вашому місті, в Херсоні, люди побачать те, що вже побачили в кількох містах. Вже прем'єрні покази відбулися в Києві, у Львові, в Тернополі, в Рівному, в Івано-Франківську, в Луцьку, в Сумах, в Харкові, в Житомирі, в дуже багатьох районних центрах, просто маленьких містечках, в основному звідки були наші герої. Тобто вони просили, щоб ми зробили показ в їхньому місті, і, звичайно, що відмовити в такому випадку неможливо, бо вони всі вже стали рідніші, ніж брати, люди, з якими, ну, звичайно, там готові розділити все. Так. Давайте, мабуть, так всі потрошку скажуть, а потім ви питання ставте, буде.